Останнім часом було багато розмов, дискусій, публікацій щодо нещодавно прийнятого закону про заборону на купівлю приватної нерухомості не канадійцями в Канаді, або Prohibition on the Purchase Residential Property by Non-Canadian in Canada. Вітаю, друзі! Мене звати Borys Lehkar і я працюю ріелтором в компанії Century twenty-one Advanced Realty. І сьогодні ми проаналізуємо та постараємося дати відповідь е, на всі питання щодо нового законодавства. Про все це вже за мить. Дочекайтесь. Закон про купівлю приватної житлової нерухомості неканадійцями е, був прийнятий відносно недавно і вже вступив в силу, але я навмисно не робив ніяких коментів, ніяких відео, тому що був переконаний, що цей закон зазнає змін, до нього будуть внесені е, поправки. Е, щодо приватної житлової нерухомості, не секрет, що ціни на неї зростали останніми час, останнім часом досить стрімко, особливо це стосувалося таких е, міст, як Ванкувер та Торонто. І, але починаючи десь з середини дві тисячі двадцятого року, е, коли йшла епідемія, е, ціни почали зростати стрімко у всіх районах Канади, всіх географічних, е, на всіх географічних територіях. Е, окремі провінції почали приймати відповідне законодавство, щоб е, сповільнити зростання тих цін. Е, наприклад, в Британській Колумбії був прийнятий закон на спекуляції, його називають Speculation Vacancy Tax. Дещо подібне законодавство було прийнято і в Онтаріо. Але на рівні федеральному ніякого законодавства, яке би обмежувало купівлю іноземцями приватної нерухомості, фактично не існувало. І отже, в червні дві тисячі двадцять другого року федеральний уряд звернувся до парламенту, і парламент схвалив відповідне законодавство, яке називається Prohibition on the Purchase Residential Property by Non-Canadian in Canada. В пояснювальній записці уряд сказав, що метою цього закону є зробити приватну житлову нерухомість більш доступною для, для канадійців, а також обмежити купівлю нерухомості е, іноземцями, які використовуються або в спекулятивних цілях, коли перепродають, або просто купляють, інвестують гроші і тим самим, в принципі, е, ескалують е, Наступне, давайте поглянемо, щодо якої житлової нерухомості існує е, заборона на купівлю неканадійцями. Потрібно зазначити, що не вся житлова е, нерухомість заборонена для купівлі е, неканадійцями. Отже, перш за все заборонено е, окремі будинки, які мають три і менше е, окремих помешкань. Наступне це є спарені будинки, а також кондомініуми. Але, наприклад, будинки, окремі будинки, які мають чотири і більше окремих помешкань, вилучені з дії цього закону. Також потрібно окремо зазначити про земельні ділянки. У початковій редакції закону взагалі заборонялось купівля неканадійцями земельних ділянок, які мають змішане, змішане чи житлове призначення, zoned for mixed use or residential use. Після внесення двадцять сьомого березня змін це виглядає наступним чином, що тепер неканадійці можуть купляти земельні ділянки змішаного або житлового призначення, якщо там немає житлових приміщень, зокрема окремих спарених будинків чи кондомініумів. Відносно яких осіб діє цей закон. Але спочатку е, е, зробимо такий аналіз, до кого не відноситься цей закон взагалі. Е, це є громадяни Канади, особи, які мають право на постійне проживання, permanent resident або landed immigrants, а також особи е, корінних народів е, Канади, indigenous people. Е, решта віднесені до неканадійців або non-Canadian. Але в цьому, в цьому переліку є також виключення. Отже, давайте поглянемо, хто серед неканадійців має право на купівлю е, приватної житлової нерухомості в Канаді. Е, перше, це є особи, е, фізичні особи, в яких другий з подружжя є громадянином Канади, має статус е, landed immigrant або е, корінних народів, indigenous. Наступне, це є студенти-іноземці. Тут е, повинні бути задоволені такі критерії. Е, студенти повинні навчатися в акредитованій е, установ, освітній установі, е, повинні навчатися на стаціонарній формі, перебувати в Канаді не менше, ніж двісті сорок чотири дні, е, подавати декларацію про доходи за останній income tax return останні, за останні п'ять років, можуть купляти нерухомість, вартість якої не перевищує п'ятсот тисяч, і не повинні володіти іншою приватною нерухомістю, житловою нерухомістю на момент купівлі.
Наступна група — це є іноземні е, працівники, тобто особи, які мають робочу візу або дозвіл на роботу в Канаді. Які тут вимоги є? Е, до закінчення робочої візи або дозволу на роботу повинно залишатися сто вісімдесят три або більше днів на момент купівлі нерухомості. Також особа не повинна володіти іншим, е, іншим об'єктом е, житлової нерухомості. Саме цей пункт зазнав найбільших змін, бо в попередній редакції він виглядав так, що тимчасові працівники повинні працювати повний зайнятий робочий день і зробити, подавати декларацію про доходи або income tax return за останні три роки. Ще однією категорією неканадійців, які виведені з-під дії цього закону, є особи, які підпадають під статус біженців і захищені таким законом, як Immigration Refugee Protection Act. До українців, які приїхали по CUAET, є фактично дві, дві суттєві, скажімо так, два суттєві критерії, які виводять з-під дії цього закону про заборону. Перше, це є дозвіл на роботу, і фактично більшість українців, які приїжджають сюди, отримають дозвіл на роботу. Ну і друге, це є рішення міністра міграції щодо до, до надання е, українцям е, ста, та членам їх сімей статусу осіб, які рятуються від військового конфлікту, і особам, які потребують захисту, protected person. Четверте питання, на яке нам потрібно отримати відповідь, це є територіальна дія закону. Закон не розповсюджується на, на цілу територію Канади, але тільки на певні регіони. До, до таких регіонів відносяться Census, Census Metropolitan Area та Census Agglomeration. Це є в основному великі міста і їх, з їх передмістями, з населенням сто тисяч і більше, п'ятдесят тисяч яких живе безпосередньо в певному адміністративному центрі. Щодо агломерації, це є адміністративні центри, де проживає, де в, в це, це є, де проживає в центрі десять тисяч мешканців. Прикладом Census Metropolitan Area є міста Вінніпег та Брендон, а ті міста чи регіони, які відносяться до Census Agglomeration, є, наприклад, Morden Winkler Area. Наступне це є часові рамки цього закону.
Цей закон запроваджується на певний період. Початок його дії визначений першим січня дві тисячі двадцять третього року, і він діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Всі угоди, які, про купівлю, які були укладені до початку цього, дії цього закону, тобто перед, перед першим січня, не підпадають під його, під його дію. Хоча вселення Possession Day може бути пізніше, там, в будь-який час дві тисячі двадцять третього року. Це, в принципі, може стосуватися, наприклад, до новобудов, чи коли Possession Day займає довший час. Хотів би нагадати, що законом передбачено покарання за е, порушення його вимог. Так, е, покупець, а також особи, які задіяні в цьому процесі, це є ріелтор, це є фінансовий брокер, юрист, е, підлягають штрафу, який може сягати до десяти тисяч доларів. Підсумовуючи все сказане вище, можна зробити висновок, що закон дещо ускладнює купівлю приватної житлової нерухомості для неканадійців, але уряд, можливо, ще внесе якісь зміни, що послаблюють обмеження. Дія цього закону, в принципі, не поширюється на українців та членів їх, їх сімей, тих, хто приїхав по КУЕТ програмі. Перше, перший це є, перший критерій – це є наявність дозволу на роботу. І наступне це є, що міністр міграції своїм рішенням відніс українців до Protected Person або захищених осіб, які рятуються від військового конфлікту. Але я завжди раджу клієнтам отримати фахову консультацію від юриста щодо, щодо цього. З вами був Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century двадцять один Advanced Realty. Е, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій YouTube канал та ставте лайки. Також, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, дзвоніть за телефоном двісті чотири шістсот один два вісім нуль нуль сім. Дякую за увагу і до зустрічі наступного разу.